Що починалося людством? Адам, Єва та два дерева в раю: дерево життя та дерево пізнання добра і зла. І може, ми і є в житті успішні, хтось є щасливим, успішним, багатим, але це все не спасе нас. Потім приходять всадники апокаліпсису, і це все матеріальне, воно не може нас спасти. Спасіння лише в Ісусі Христі. І дерево пізнання добра і зла – це є ядовита інформація цього світу, серіали, новості, все, що ми вживаємо, яке ніяк не йде до Слова Божого. І друге дерево – це Ісус Христос, це Слово Боже, яке є Ісусом Христом, це життя, яке несе життя в наше життя. І хтось говорить, Адам і Єва такі сякі, ми завжди глядаємо когось крайнього, але ми маємо розуміти, що ми на такій же позиції стоїмо, як Адам та Єва. Кожен день ми самі робимо вибір, з якого дерева ми будемо питатися. Це наша відповідальність. І тому, з якого дерева ми будемо питатися, те і буде йти в наше життя. Одне дерево несе благословення, друге дерево несе прокляття. Тобто, якщо ми питаємося від дерева життя, тоді Ісус Христос у нас на першому місці в житті. Тоді кожного дня ми вживаємо Слово Боже і не питаємося ядовиту інформацію цього світу. Якщо ми питаємося від дерева смерті, тоді у нас на першому місці щось друге, але не Ісус Христос. Тоді ми слухаємо серіали, новості. На першому місці у нас щось друге. Ісуса Христа ми пренебрегаємо в своєму житті. І воно, це дерево, несе в наше життя прокляття, депресії, нечисті духи приходять і нищать наше життя. Тому не треба дивуватися, чому наше життя йде ко дну. Це означає, що ми питаємося не від того дерева. І як повернутися до дерева життя і питатися деревом життям, щоб отримати в житті благословення і доступ до спасіння, щоб змогти унаслідувати Царство Боже. Я приглашаю вас підписатися на Телеграм Салтаненко. Там кожного дня виходить хліб насущний, Слово Боже, яке є Ісус Христос. Ви можете кожен день вкушати це Слово і наповнятися Словом Божим. Якщо ви потребуєте духовного спілкування, то напишіть мені, ми будемо перебувати в духовному спілкуванні, у вивчанні Слова Божого, вивчанні начатків Христових і молитвах та духовних спілкуванні. Також на каналі Салтаненко є багато свідоцтв людей, які вже отримали зцілення, отримали свободу від багатьох гріхів і зцілення від багатьох хвороб, від дуже тих, яких лікарі навіть говорили, що немає шансів ізлічитися, але Ісус їх ізлічив через Слово Боже, через слухання і ізучення Слова Божого ежедневно. Тому заходіть, Підписуйтеся і кожен день кушайте Слово Боже, щоб перестати питатися від дерева пізнання добра і зла, перестати вести життя з сатаною і прийняти в своє життя Ісуса Христа, прийняти в життя благословення і мир Божий. Нехай Бог благословить вас і наверне на вірний путь у вашому житті.